Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас зі всіма святами, що відбулися. Вибачте, що довго не відгукалася, не було якихось нових відео, можливо, якийсь час. Але це свята, коли ну, родина вона виходить на перший план, а потім вже якось так ну, замикаєшся в своїй мушлі, можливо, в якомусь своєму гнізді, і досить важко вилізти звідти. І, можливо, це і правильна думка, можливо, часом і варто бути більш такою сконцентрованою на внутрішньому. Я думаю, що це також добре, але про це іншим разом. Такий, попри морози, ми тут з Цисею, вона сидить в мене на плечі, і вона мерзне, не дуже хоче зніматися і знімати, але ну, я думаю, що це потрібно. Ось вона знову Цися. І для всіх істот потрібно дихати отим сонечком, насолоджуватися, правда, попри те, що зараз мінус п'ятнадцять. І мала я, можливо, якісь дальші плани сьогодні зайти, але щось Цисіна шубка вже не така, знаєте, не так добре гріє. І ми от дійшли коло дому до цього прекрасного наріжника. Він, цей наріжник я не раз вже в якихось сторісах, шорцах це обговорювала. Це група таких гарних неоготичних будинків. Ми будемо говорити за будинок номер вісім на вулиці Героїв Майдану. Це колишня кадетська. Спробую нині подати опис обґрунтовано, як то я роблю для сайту міської історії. Тобто якась така містобудівельна ситуація. Будинок розташований на вулиці, що є дуже така стрімка. І ця вулиця свого часу тут гнали машини під час Леополіс Гран-прі. Ми зараз, до речі, зайдемо з вами в інтер'єр, там побачимо вітраж красивий. І вулиця ця забудовувалася дуже так непослідовно, бачите, з одного боку у нас тут є функціоналізм, такий тридцятих років, дуже ефектний. От колись я про цей будинок знімлю відео. Такий наріжник ефектний, дуже хочеться туди потрапити в помешкання, до тих балконів. Здається, в мене там чоловік на верхньому поверсі колись знімав житло, але <laughs> спогади були не найкращі. Не найкраще, бо було зимно. З цього боку у нас тут є така сецесія. І ми розуміємо, що вулиця принаймні будувалася в два етапи, а там ще на пагорбі є вілла. Будемо обходити будинок, побачимо. І якщо дивимося на давні фото, то будиночки тут з'являлися, як то зуби маленької дитинки ростуть з такими <laughs> інтервалами. І якось так дивно продавалися ділянки. Ну, щодо тих прекрасних трьох будинків, то вони Неоготичні. Вони будувалися один за одним, слідом за трамвайним депо, тому що там є нижче трамвайне депо, можна подивитися, в мене якийсь там є не дуже великий ролик про це на каналі. А далі там є будинок санаторій для працівників трамвайного депо. І от зростають, з'являються такі три будинки. Це перший тисяча дев'ятсот п'ятий рік, ну який зовсім такий початок двадцятого століття. Далі вже ота неоготика, про неї я теж знімала окремо. Це вже, значить, пізніше. Ну, все це до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, ці будинки до війни. Але отак от вони виросли, і саме останній тут в, в ряді, то він видно, що такий великий, правда, вже залізобетон, він такий ем, узагальнений, можна сказати, дещо спрощений, правда. І це є дуже-дуже цікаво, тому що е, бачимо тут такі різні форми, значить, від такого неоготичного історизму до такої явної готики слівінської, і то є на рози, то такий північний модерн, то робив Зигмунд Брохвич-Левинський, мені дуже подобається той архітектор. Він будує будівлі в такому дуже ефектному стилі. У нас у Львові більше, може, якась віденська сецесія була популярна. Але, ну, цей стиль для мене він такий дуже вишуканий. Можна побачити десь там, ми бачили в Ризі чи в Вільнюсі, можливо, якісь такі будинки. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який з тих трьох вам більше подобається, чи подобається вам той північний модерн. Там, до речі, позаду бачимо приклад будівництва двохтисячних років. Мені здається, це називається, коли я вчилася, нам казали, здається, таке слово регіоналізм, тобто використання в сучасній формі елементів регіональних стилів, але я не зовсім впевнена, чи можна про це так сказати. Тут на першому плані теж такий дашок у стилі французького арнуво, але це сучасна робота. Отож, друзі, такий будинок з наріжною, дуже ефектною лоджією. Там, вочевидь, розташовувалися вазоночки, рослинки і такі колонки. Вони водночас нагадують нам колони будинку Корнякта, тобто італійського дворика. І це щось таке взагалі італійське, воно таке дуже безхмарне. Я собі уявляю, як то розкішно бути на цій лоджії, я би мріяла, ну, мати таке. І, напевно, би там в мене була пальма обов'язково. Напишіть в коментарях, які у вас є вдома вазонки на балконах, які ви практикуєте мати. Отож, сам будинок, він, ну, зараз то таке, як то, Тинькування синтетичним тиньком, воно може не зовсім вдале, бо облазить. Але ще збереглося такий поділ, наче на камені, наче будинок збудований з каменю. Але насправді це є тиньк, це така розрізка в тиньку, знаєте, для того, щоб здавалося, що будинок є кам'яний. Ну, на першому поверсі ті камінці, то вони виникли пізніше, оскільки, ну, є така традиція у Львові чомусь теж в двохтисячних роках обличковувати все в такому карпатському трохи стилі, я би сказала. І зараз ми спробуємо зайти в цей будинок. Не знаю, наскільки там темно чи світло, ми сьогодні без ліхтаря, то будемо насолоджуватися природнім освітленням. Ну, мені здається, що такий сонячний день буде все добре. Отож, друзі, дивіться, яка краса. Я одразу замилувалася плитами підлоги. У нас тут є такий вже стиль, ну, теж готичний, романський, може, такий трохи пом'якшений. Одразу в вестибюлі двоє дверей, такі візові, і двері праворуч, вони є автентичні, ліворуч вже поміняли собі люди двері. Ці автентичні двері, вони мають такий спрощений досить поділ, ну, мені подобається все одно. І це, напевно, що тут жила, жив охоронець, жив якийсь там швейцар, щось такого, хто запускав до будинку. До речі, дуже цікаві тут є по кутах такі пілястри, бачите, і вони мають готичні такі фаски. Що таке фаска? Зараз стане трошки темніше, бо двері закриваються. Це є отаке по кутах, бачите, як завкруглення, таке зрізане. І це притаманно готиці, бо готика дуже любить отак от крутити, знаєте, різними елементами, перетворювати квадрат на восьмикутник, тому що в готиці було правило божественної геометрії. Ну, двері тут, на жаль, поміняні, мається на увазі вхідні, але дивимося, що тут далі. Ну, будинок, як то, зазнав різних впливів. Тут є дуже цікаво, що тут є чорна сходова клітка. І ця сходова клітка, вона є... Ой, як тут темно. Не знаю, чи ми зараз щось побачимо, бо тут люди закрили собі, на жаль. Але ці сходи, о, зараз трошечки буде видно, це є гвинтові сходи для прислуги. Бачите, і вони собі пішли до гори. І зараз спробую знайти ці двері. Як то життя дослідників, воно сповнене часом темряви і жаху. Двері там у нас, на жаль, закриті. Але може ми ще звідкись побачимо цю сходову клітку. Ось, і це такий великий вестибюль. Вестибюль сам по собі мені подобається, тільки що от, от ті плиточки, такі як в ванні, ну, я би не робила. Далі знову мармур. Ми маємо розуміти, що в той час у Львові було дуже багато мармуру. Львів був такий заможний, що, ну, мармуру дійсно вистачало. Тут потрохи зараз буде нам світліше і набагато-набагато красивіше.
Цей мармур, він такий гарний, як якийсь, не знаю, пантеон. Щось таке дуже прекрасне. Тут прошу вас не згіршуватися поміняним вікном, бо зараз ви побачите автентичне, дуже-дуже класне. Є такий чудесний мармуровий підвіконничок, бачите? Цей мармуровий підвіконник, він в рівень з самим вікном. І сходи такі дуже приємні, ними легко підніматися, тому що тут сходовий маршин поділений на дві частинки, і це відповідає правилам тогочасного будівництва. От у нас є багато сходинок, відповідно, і потім майданчик, на майданчику можна буде собі перепочити. Тут є гачачки, вони місцями збережені, але переважно вкрадені, це щоб чіпався килим. А ось є віконечко з дуже великим підвіконником. Так, Цися вже пішла зі звуком. <laughs> Зі звуком, що вона вже хоче десь гуляти. В мене, перепрошую, заплутався стабілізатор за її повідок. О, все. Маємо тут Цисю, яка насолоджується <laughs> стрибками по будинку. Але, бачите, у нас збереглося тут автентичне вікно. І наверху є вітраж. Оце є дуже цінна історія. Зараз я його збільшу, той вітраж. І це вітраж фабрики Жулянського. Це не якийсь такий вітраж, ну, невідомо ким виконаний, він є в каталозі. Це є віночок із такими трояндочками. І це дуже-дуже нагадує вітраж у торгово-промисловій палаті, яке, який робив і проєктував Альфред Захарєвич. Такого плану вітраж. Тут навіть у нас збереглася трошечки фурнітурка, бачите, на вікнах. Ну і такий дворик, він як то показує, що світ недосконалий. <laughs> Цей дворик. Так, нам, знаєте що, нам треба шукати Цисю, тому що вона десь пішла. Ага, Цися, бачите, собі бадьоро досліджує простір сходами, от щоб ви не сумнівалися, що їй подобається, <laughs> щоб не було звинувачування, що я, як то, мучаю кота. <laughs> У нас є абсолютно цілеспрямоване дослідження Цисію будинку. Вона дуже любить ходити сходами, отако підніматися до самісінької гори, а спускатися вона не буде, то вона не любить. І ото, дивіться, у нас є прекрасне велике вікно. Наверху воно має таку арку, вона така, знаєте, цікава, як англійська готична. Тобто загострена, але водночас така кругла, така товста. І вікно саме, бачите, воно повернуто, то не я так криво стою. У нас є правий відкос великий, а лівий відкос маленький. І через це, бо будинок має конфігурацію таку цікаву, бо він наріжник. Ми потім з вами обійдемо зі сторони подвір'я, ви зрозумієте.
І це таке дуже велике вміння архітектора зробити так класно той вітраж. Давайте тепер поговоримо за ті класні сходи. Мені дуже подобається, як ото мармур у нас так красивенько видно навіть та плита, як тримається, бачите, і ті елементи, ну так просто наче зроблено, правда, нічого такого особливого нема в цій сходовій клітці. Але архітектура тут є така стримана, дуже класна. Он, до речі, лазить Цися. Не знаю, може це поставити на заставку. Цися, подивися на нас красиво. Цисі вісімнадцять років, в неї нещодавно були уродини. І вона, вона любить дуже людей, архітектуру, для неї це дуже-дуже важливо. Ось, і, значить, тут у нас є та, оті заклепочки, ото все дуже класно. Люди тут собі зробили квартири, але я так підозрюю, що основні двері до квартири оці. Я навіть бачу, що тут збереження у нас клямочка. Бачите, така симпатична клямочка, дуже гарна. І є скринька на лісти, пише навіть по-польськи, і отой у нас е, очко є. Оце, оце дуже цікаво. О, до речі, дивіться, тут відкритий стриг. Цися знайшла відкритий стриг, я в шоці. То треба, е, то ви не звертайте увагу, вона може трошки пошипіти. Боже, що я знайшла, ви не уявляєте. Там сходи, там оті то не стриг, то сходи. О, то оті сходи для прислуги, що я бачила знизу. І це Цися знайшла. Я вам кажу, можливо, друзі, якби Цися сюди не пішла, я би, ну, обмежила себе просто оглядом нижньої частини будинку, я би дійшла до вітража і все. От що у нас тут є, бачите, це Цися хоче йти сама. Оцей звук такий, такий не дуже приємний. Це Цися хоче йти. І ці сходи гвинтові, трошечки ще піднімлюся, щоб ви побачили, як у нас тут все виглядає. А там робиться, бачите, якийсь ремонт, там є люди. Я туди не піду, напевно, бо там є голоси. Але бачите, як то сходи, то прислуга ходила собі на стриг. Такою красивенькою сходовою кліточкою, яка зроблена на заклепочках із дерев'яними сходинками. Я мушу сказати, що переважно такі сходи, вони є залізні. Вони не є на сходинках дерев'яних, вони є цілком залізні. А тут є дерев'яні. Я, друзі, не йду наверх, щоб, ну, от є в мене таке відчуття, я дуже прислухаюсь до своїх відчуттів.
Ось, і ми маємо зараз такий красивий вигляд з вами. Цися вже сидить знову в мене на плечі. Зараз я вам попробую це показати, як ото ми з нею виглядаємо. Отак, бачите. Я сподіваюся, що вам щось видно. Оце є улюблена позиція Цисі для зйомки. Вам, напевно, цікаво, що це за такі віконечка. Ми знову з вами на сходовій клітці. Зараз я покажу, як це виглядає. У нас все красиво. Дивіться, яка гарна конфігурація, така завкруглена поєднання з таким дуже сферичним дивним трикутником того підвіконня. Дуже-дуже-дуже приємне, правда, така якась відчуття східної архітектури. І от ці віконечка, такі невеликі, це є віконечка для приміщень, ну, якихось ванна, може бути комірчина, санвузол при вході. Ще якісь, от там, якщо дивитися в то вікно в глибині, там видно якісь двері, щось такого, то може бути коридорчик. Ці віконечка, вони також мають дуже цікаві форми. От навіть посередині, бачите, такий ромбік, це щось новітнє. Наверху отака, як наче маленька арка, це називається хребет віслюка. Тут є по боках також фаски. От зараз дивіться, я вам показую по боках обрамлення приблизно на центральній лінії кадру. А от внизу такого трикутника я не бачила. І прошу написати мені теж, якщо ви знаєте якісь аналоги, бо я перечуваю, що це якась така східна архітектура. Бо я колись була в Ізраїлі, і там була та готика хрестоносців, і вона така була, я не зовсім розуміла її походження, наскільки європейське, наскільки східне. Отож, ці вікна такі до приміщень, вони робилися навмисно, бо мало бути освітлення кожної частини помешкання, це так за правилами. Мармур у нас далі на підлозі, але ми все ж таки розуміємо, що будинок дуже-дуже дорогий, правда? Раз у нас є стільки мармуру. Йой, то все дуже красиво, я навіть не знаю. Я так, знаєте, милуюся тими е, перепадами. Ну, тут є тільки палітра така бежеві, перила такі красиві, але якісь вони такі для мене чуть-чуть нові, ті перила. Потім мармур такий сіро-білий і чорні, з чорними плитками, і чорні у нас огорожі, і це так, і це мені дуже подобається. Гаразд. Тут у нас повністю та збережена столярка. Вигляд дуже красивий, там тим більше вдалині у нас є будинок такий двадцятих років з мансардою. Вигляд вже є кращий і дуже багато світла. Вигляд на такий сад, якби не побудували у той так званий регіоналізм, то було б ще, напевно, світліше.
От, мені подобається, як зроблені ці сходинки. Бачите, яка краса, як просто з мармуру їх теж набирали, ото обличкування. Тут також є віконечка, гарно, що люди їх використовують, до речі, ці віконечка нерідко замуровують. Але яка причина є того замурування? Що вони можуть бути дуже низько, і люди бояться, щоб не залізли. Тут, до речі, теж молодці, зберегли люди автентичну клямку. Двері оббили дермантином, але щось мені підказує, що, можливо, під тим дермантином є автентичне ото покриття дверей. От, тут у нас вітраж, якраз на такій відстані, що ми стоїмо. Зараз я його отако трошки збільшу. І е, бачите, скло для цього вітража зараз дуже гарно видно. Воно не є гладеньке, воно має фактуру. Для чого робилася така фактура? Бо інакше вітраж не цікаво сприймається. Мають бути бульбашки повітря, такі застиглі. І воно все тоді дуже мальовничо, наче хмари, туман, дощик або ще щось. І одночасно це не дає можливості нам оглядати двір, бо двір може бути чимось таким некрасивим, що люди, ну, можуть дістати стрес від оглядання подвір'я. Ось, як ви розумієте, в кожному вікні, в кожній шибці був вітраж. Просто та верхня частина, то єдине, що вціліло. Мені здається, що в книжці Ростислави Гремелюк, то це все свариться, той звук такий, у-у-у, то вона свариться, бо вона хоче йти пішки. А я, <laughs> але якщо її відпустити пішки, вона знов піде наверх. В наших планах йти вниз. Мені тут дуже подобається, як ото перехід іде, правда, того підвіконника із підлогою, це є просто мрія. Ось, і ми виходимо з цього чудового простору. Мені здається, Зигмунд Брохвич-Левинський створював враження замку. Тут дуже красиві двері, до речі, з такими хвилячками. Мені теж подобається. Я сподіваюся, вам трошечки видно зараз на кадрі. Я, знаєте, навіть не брала ліхтар, бо дуже багато всього, і такий мороз, і дуже слизько. І, і так, ну, не знала, як то з Цисею мені вийде знімати. А знаєте, без Цисі знімати зараз теж не хочеться. Бо вона її, як лишиш саму вдома, вона дуже переживає. Вона хоче, хоче бути разом. І зараз ми обійдемо з дворика, подивимося, як тут цей будинок влаштований на гірці. Тут взагалі, ну, вписати в рельєф – це є особливе вміння архітектора і будівничого. І тут дуже цікаво зроблений отой цокольний поверх, бачите, як то є. І відповідно у нас через ото вписування в рельєф з фасаду виходить додатковий поверх, а тут вже менше поверхів.
Далі, значить, з цього боку є модернізм дуже гарний тридцятих років. Наверху вілла Ардекова, це є садочок дуже класний. У мене там десь цілий рік ходила Гануся, і це такий пластовий садок. Потім вона відмовилася вдень спати, вже не ходила в садок, тільки ходила на пласт. І потім пішла до школи. Але пам'ятаєш, там були такі гарні маленькі групи, і там навчили дітей читати. Дуже класно, в чотири роки вона вже гарно читала. Ну, тобто це, це дійсно було класно. І та вілла стоїть наверху, там ще були печі, не знаю, чи тепер. Тут у нас розкривається краєвид, напевно, з того будинку. З цього боку ось такий теж красивий краєвид. Виходить, що вулиця Героїв Майдану у нас прокладена в якійсь такій дірі, правда? Як наче ріка витекла, правда? А колись, так щоб зовсім вас заплутати, та вулиця, вона йшла навскосяк через парк культури туди і називалась Паркова. <laughs> І це вже зовсім, правда, заплутали, ми заплутали. От, освітлюється вже прекрасний функціоналізм. Ми зараз з вами прийдемо сюди трошки. І дивіться, як цікаво, тут у нас брандмауер, торець будинку є незабудований. І це нам, знаєте, що означає? Що вулиця мала би продовжуватися далі. Просто, ну, почалася Перша світова війна. Будинок якраз встигли добудувати. І воно через це, ну, змінилися плани, змінилися економічні умови. Дивіться, як там теж є цікаво. Тут у нас на першому плані є віллочка. Можливо, то щось від санаторія «Морське око» школи сестер Нотр-Дам. Це, це, це все може бути. Далі у нас є отака улоговина, обвита дуже давнім плющем. Я вам зараз розкажу, як відрізнити оцей давній плющ. Це мусить бути такі листочки круглі. Якщо плющ є старий, такий стародавній, то листочки вони нагадують просто такі трикутники завкруглені. От я вже вам іду показувати, трохи мені слизько. О, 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 бачите як? Листочок у нас тут не є гострий, а круглий, і плющ квітне. От у нас молодий листочок, бачите, на першому плані, він такий багатокутний. А листочок давній, то він круглий. Може, я не права, але щось я таке ніби десь читала. І цей плющ, напевно, він зберігся від старого ще е, якогось озеленення будинку, бо озеленення, воно дуже корисне, воно забирає зайву вологу, розумієте?
І це у нас та сходова клітка, яка, якою ми піднімалися, десь оті отакі круглі сходи, бачите, там такий є маленький вихід в дворик, такі маленькі коричневі двері. І це якраз отими сходами гвинтовими, напевно, десь і сходилося в той дворик. Мені подобається, як тут зроблено. Дуже такий невеличкий простір, правда, кутовий. Купа балкончиків окремих. Брохвич-Левинський вже не робить якісь такі галереї великі, правда, просто маленькі балкончики для кожної сім'ї. І це, напевно, було дуже-дуже зручно. І так от він виглядає, дворик, який мав стати маленьким колодязем, якби була забудова, але зараз він дуже освітлений саме через те, що змінилися якісь умови в місті, в країні, і, значить, він не був добудований. Ну, отаке, друзі, на цьому ми закінчуємо. Рада вашим завжди коментарям, підпискам, лайкам, тому що без того не буде як то просування каналу, а <laughs> на тлі такий котячий, бо вона хоче лазити, а тут сніга по коліно. І дякую, до речі, хто під, підтримує фінансово, бо є вже зараз така можливість, YouTube дав там join, є кнопочка, чи як там, якщо українською приєднатися, напевно. Дякую також, друзі, мені це, ну, приємно. <laughs> Може, колись куплю кращий телефон, як то багато є всяких коментарів, що, ну, стабілізатор добре, ліхтар добре, а от ще треба поліпшити саму камеру, але то вже як то, е, я, основна в мене, ну, ідея передати якийсь такий настрій, мої знання. І, до речі, якщо я не завжди багато інформації вам розповідаю під час відео, ну, це є окрема історія. Мені здається, відео не повинні навантажувати, передусім зацікавити, передати таку любов до архітектури. А отже, щодо інформації, то вже то прошу дивитися мої статті на сайті міської історії. Е, мої є статті, мої статті з чоловіком Сергієм Леоновим. І ви там прочитаєте архівні всякі дані, ви можете довідатися за цей, за мешканців, за всякі там карти, як то розвивалася дільниця. І це все, ну, воно зовсім інакше, ніж моя розповідь. І якщо вам хочеться конкретики, то звертайтеся туди. Не все є на сайті, можна окремо вам щось досліджувати, шукати. Я до того, що це все можливо, але відео то передусім атмосфера, настрій. Я навіть хочу, щоб ви відчували погоду. <laughs> І навіть сподіваюся, то цисіка <laughs> не тяне, дуже вас відволікало. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Обіймаю. Мирних, спокійних, щасливих днів. До побачення.